Привіт, шановні друзі! Сьогодні хочу вас застерегти від витрачання марних грошей, а саме не купуйте ХАРЛЕЙ. ХАРЛЕЙ, як ви кажете, униле гамно. Подивіться, скільки тут хромон-, хромованих частин. Бачите? Вони на сонці дуже сяють. І це звер-, привертає увагу людей. Люди на вас дуже часто дивляться. Плюс після кожного, майже після кожної поїздки на цих хромованих речах залишаються мухи самовбивці або усілякі жуки. І вам доведеться їх начищати, щоб воно блистіло, як раніше. Ви будете витрачати час. А так ви можете просто купити якусь яву, чи мінська, чи іжа. Його не треба мити. Там із хромованого тільки спиці. Проїхався собі по кальобанках, і спиці в тебе вже чисті. А так, дивіться, скільки всього треба чистити, полірувати, щоб він виглядав гарно. Плюс до того ви будете мати зай-, зайву увагу з боку дівчат, а це ж вам не потрібно. Ви ж брутальний хлопець, нащо вам ці дівчата треба? Так що купуйте якийсь спортбайк, там усе пластикове, нічого мити не треба, начищати не треба. Собі си-, сів на нього, газанув, як втулив, блін, і тебе ніхто не бачить, тільки чує, тільки вум, і все. Ото задоволення. Ніхто до тебе не причепиться, ніхто не хо-, не захоче з тобою познайомитись, бо вони просто тебе не побачать. А на цьому диркаєш, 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 диркаєш. По-перше, то, що він такий сяючий, привертає увагу. По-друге, то, що він такий гучний, привертає увагу. І всі навколишні дівчата, жінки молоді, всі до тебе цепляються. Кажуть, дядько, як тебе звати? Можна з тобою поїздити? А я кажу, не можна. Бачите, в мене одна сідушка, на крило сідати не можна, бо ви своїми дупами помнете мені крило. Отак я відчепився від них. А так, да, не дають мені проходу. Купляйте, хлопці, щось неяскраве, щось нецікаве, щось недороге, а ХАРЛЕЙ залишайте цим американцям. Хай вони купують свої ХАРЛЕЇ, хай їздять на цих ХАРЛЕЯХ, хай вони мучаються.
Оце все, що я хотів сказати в своєму коротенькому ролику. І хотів похизуватися своїм красунчиком Борисом. Да, мого друга звати Борис. Це в честь нього я назвав свій канал. Бажаю усім мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава! Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, задаємо запитання. До нових зустрічей!